Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Денис, непростий матч для вашої команди. Це вже, в принципі, третій матч за такий короткий період. Можливо, це десь склалося на підсумковому результаті, але все-таки, якщо говорити конкретно про матч з Енергією, були, по суті, два, два різних тайми, ваші враження такі свіжі.
Ну, вийшов видовищний матч. В першому таймі гарно грали, лише свої моменти не реалізували. Да? Були багато моментів, не змогли реалізувати. Наша, наша проблема взагалі <laughs> нашої команди, що вчора, що сьогодні в першому таймі багато моментів не можемо реалізувати. Ну, а в другому таймі ви, ви правильно кажете, що важко було вже. Друга гра поспіль, третя гра поспіль за чотири дні. О, трошки не, не вистачило концентрації на початку першого, ой, другого тайму, тому вже потім важко було повернутися в гру.
А які зараз найближчі плани команди, що планують?
То зараз головне доїхати <laughs> до комендантської години, хоча б до Києва. А потім, ну, пару вихідних буде. Ну, у нас сімнадцятого грудня вже гра ще з одним, я вважаю, грандом українського футзалу з Ураганом на, ви, на, на виїзді. Ну, тому будемо готуватися.
Напевно, хочете вже в Харкові зіграти нарешті, правда?
Ну, звичайно, звичайно. Ну, дай Боже. Всім нам здоров'я і нашим братам на сході, на, сході, на, на півдні, щоб все це швидше закінчилось та ми пограли на своєму майданчику.
Дякую, успіхів вам.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.